Невглибима криниця, і ми йдемо в глибини історії. І про історію, мабуть, ніхто так не розповість, як Марія Григорівна. Тому до слова.
Дякую. Ми не знали, коли та Криниця почалася, власне, як Криниця. От, у нас прізвище, яке ми не можемо, постать, ну, і трагічна, і велична, яку ми не можемо обминути, це Грицько Чупринка. Ви розумієте, чоловік, який так затято боровся за Україну, який, ну, він бунтар був, ще в 1905 році очолив повстання проти царської влади, революцію робив у рідному моєму Требухові. І доля його страшна. Він 1879 року народження, а розстріляний був у 1921 році у справі Центрповстанкому. Ну, тепер уже всі 17 томів у мене є ксерокопії цієї справи. Грицьку Чупринці присвячено всього чотири сторіночки там. Але це справді геніальний чоловік був. Це от дуже важлива інформація. Василь Яременко, 90 з лишнім років йому, він тепер осліп зовсім, видав перший том творів Грицька Чупринки. Там є твори, які ніде не засвідчувалися, яких ми не знали раніше. Це геніальна праця його. Я останнім часом спілкувалася з академіком Ростиславом Радишевським, бо він просив у мене архівні документи, я йому послала все, що він просив. І він готує другий том, бо Яременко вже не може. Як вийде другий том, то ми домовилися з ними, що хоч і сліпий Яременко, як Бог дасть, що буде живий, приїдемо, приїдуть у Броварі і зробимо тут велику презентацію, бо це наша людина, бо це наш герой. І ще про Чупринку одне тільки хочу, ні, двоє, ще одне хочу сказати, знаєте, надзвичайно важливе, що генерал УПА Шухевич узяв, він же Тарас Чупринка, псевдо його було, Тарас від імені Тараса Шевченка, а Чупринка від прізвища нашого Грицька Чупринки. І тоді, ну, тепер то всі знають, бо ми про це писали 100 разів, а коли ми починали досліджувати це, ми не знали. І ще був живий син його, і ми зв'язалися з ним, і він нам підтвердив, що він знав, що батько взяв саме від імені Чупринки. Наш Чупринка був заборонений у Гоголеві, і родичі, які з прізвищем Чупринки, які хотіли вчитися, мусили міняти прізвище, щоб вступити в вуз. Тому що, слава Богу, із 1999 року святкували ми Чупринчину осінь, і туди я просто за руки тягла і Ніну Матвієнко, і Миколу Жулинського, багатьох людей знакових для України. І я їм казала: «До мене не їдьте, їдьте до Чупринки, туди в Гоголів, щоб усі побачили, що ви там є, що це велика людина».
Всі або всі чули пісню «Глянь їй в очі» Артема Пивоварова. Тобто, не знаю, може, хтось не знає, але це слова Чупринки. В очах, та там, де перетнулися паралелі і холодної півночі, і південної пустелі.